Пане Ярославе, доброго здоров'я. Дякую, що знайшли час для того, щоб з нами поспілкуватися. Ну і, в принципі, дуже дякую вам за співпрацю, тому що з обласних державних адміністрацій Луганська зараз, мені здається, найбільш відкрита. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Луганській області в цілому?
Ну, з військових зіткнень найбільш гарячі точки – це Станиця Луганська вже кілька днів, це з вихідних із суботи, починаючи навіть з п'ятниці. Село Кримське, Чорнухино ніби трошки затихло, там вже виїхали сьогодні ремонтні бригади, щоб відновити електропостачання, а після електропостачання, значить, з'явиться і вода, і центральне тепло. Побачимо, що буде до кінця дня. А найгірша ситуація – це, я ще раз повторюю, Станиця Луганська, там бої фактично безперервно йдуть, дуже близько розташовані, дислоковані військові формування сепаратистів. Вчора навіть двоє безперешкодно зайшли, двоє бойовиків навіть зайшли в приміщення райдержадміністрації, видно, вони не зрозуміли і швидко ретирувалися, але сам факт дуже промовистий. Там прямий доступ мають через міст, через Сіверський Донець. Кілька будівель пошкоджено, от я сьогодні говорив із головою РДА Євгеном Бідашком. Пошкоджено кілька будівель мінометним обстрілом, з артилерії гатять постійно. Газопровід пошкоджений. Вчора обстріляли навіть ремонтників, які вийшли, намагалися полагодити розірвану гілку газопроводу. Ну, ситуація складна дуже. Ще одна точка – це є Кримське. 9 разів вчора обстрілювали протягом дня. Це воно знаходиться буквально за 8 кілометрів від 31-го посту знаменитого по прямій. Дальність стрільби градів до 30 кілометрів. Коли стріляють із боку Фрунзе, яке контролюється ЛНР по 31-му блокпосту, то часто снаряди прилітають і на околиці села Кримського. Це 18 жовтня воно було звільнено нашими Збройними силами. На щастя, немає жертв і поранених, теж говорили сьогодні з сільською радою, але пошкоджені будинки є, не працюють комунальні установи, дитсадок, школа. Ну, ось така бойова обстановка.
Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. Була інформація стосовно того, що нібито там навколо 32-го блокпосту відновилися бойові дії, і начебто наші збройні сили непогано там відпрацювали, буквально днями, здається, 8 листопада. У вас немає цієї інформації?
По 31-му блокпосту?
32-й.
Ні, ну 32-й зайнятий бойовиками. Ні, це невірна інформація. 31-й блокпост, крайня точка українських збройних сил на автодорозі Бахмутка, яка веде з Луганська Лисичанськ, це 31-й блокпост. Його постійно обстрілюють, так само, як обстрілювали 32-й. Але, ну, тримаються наші. Про 32-й мова не може йти. Вам, в принципі, краще до військових звернутися за більш компетентним коментарем.
До військових, я розумію. Я розумію, що до військових, в принципі. У всякому разі, дуже вам дякую за те, що ви надаєте таку повну інформацію, навіть повнішу, ніж ту, що надає штаб антитерористичної операції. Дуже вам дякую за те, що ви є, дуже вам дякую за те, що ви робите.
Прошу. Угу.
Передавайте вітання Геннадію Геннадійовичу від нас.
Добре, дякую обов'язково. Всього найкращого.
Дякую, на все добре.